Щось зі мною не так. Я все своє життя думала, що щось зі мною не так. Що не можна, ну не можна, ну не можна бути такою, як я є. Ненормально в дорослому віці хотіти їсти, ну, бути голодною настільки, що неможливо це стерпіти. Ну, неможливо, ненормально. Так не має бути. Якщо я доросла, я маю вміти, типу, стримувати цей голод, якось бути з ним. Ненормально не почуватися нормально після однієї, бодай однієї поганої ночі сну. Не, не має так бути. Чомусь інші люди можуть нормально переносити одну, дві, три ночі сну і там спати по шість-сім, а то й менше годин. І нічого, живуть же якось люди. І не, ні, немає з ними нічого такого страшного. А мені так погано від недосипання, що, ну, часом аж жити не хочеться. Це ненормально. І так само ненормально так сильно реагувати на чиїсь слова, на якісь голосні звуки, на світло, на ще щось. Взагалі, бути такою якоюсь занадто чутливою, треба якось бути трошечки, ну, жорсткішою, я не знаю. Ну, це діти можуть собі дозволити отаке все. А я вже доросла, і я маю бути інакшою. І навіть в дитинстві я не мала бути такою. Треба ж було, ну, поводитися по-дорослішому якось. Не треба оце плакати від всього на світі. Треба якось стримувати себе. Це настільки руйнівна штука. До певного часу я навіть не усвідомлювала, наскільки вона руйнівна. Не бути собою. Забороняти собі і бути забороненою кимось. Бути собою. Бути такою, як я є. Чорт.
Це так складно жити і думати постійно, що щось зі мною не так. Але виявляється, все так. Все нормально. Я отака, як я є. Просто в мене такий тип нервової системи виявляється. Надчутливий. І так, таких людей значно менше, ніж інших. Приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків населення Землі є надчутливими людьми. Але це така собі такий варіант норми. Це, це нормально, чорт забирай, нормально. Я просто... Це, це дуже важко повірити і ще важче усвідомити, що, виявляється, все те, що я почувала все своє життя, про що мені говорили, це насправді нормально. Це нормально, <laughs> чорт забирай. Я ось така. Вау. Це вау, це <laughs> я, я не знаю, в мене немає слів. Але це насправді так складно, так, так складно в це повірити. Так складно це прийняти, але м- поступово в мене виходить. І в цій надчутливості є все-таки певні переваги, попри те, що, як на мене, тут купа недоліків, з якими я ще не навчилася жити і справлятись, але, але тут є і переваги. І одна з цих переваг якраз бачити щось красиве навколо, вміти дивуватись, вміти радіти, тішитись з того, з якихось, ну, невеличких моментів, типу там квіти квітнуть, або пташки літають, або, я не знаю, сонце світить. І, <laughs> і від цього вже настільки класно, що, ну, це важко передати словами. І саме завдяки оцій надчутливості в мене є можливість так глибоко і сильно все відчувати, рефлексувати над цим всім, про це все. І Мати можливість випустити це з себе якимось творчим шляхом. Наприклад, ось такими відео. І це мені так, <laughs> так подобається. Це, це, це якраз одна з переваг, знаєте. Це класно. Це мені подобається. Хоча <laughs> так, так багато того, з чим мені складно змиритись, так багато я не знаю. Але я спробую. Я мушу, <laughs> тому що я ось така, як я є, і це не можна переробити. Ніяк. Ось. Так якось. Якщо ви хоч раз почувалися, ну, якщо хоч раз ви мали в собі оцю думку, що щось <laughs> зі мною не так, я думаю, ви мене зрозумієте. І якщо ви так почувались, то знайте, що ви не одні. У нас таких багато, які думають, що щось зі мною не так. Зокрема, я пам'ятаю, що саме завдяки назві «Щось зі мною не так» я познайомилася з творчістю Андрія Любки. І одна з його збірок називається саме так, за назвою одного з оповідань. І <laughs> це так класно розуміти, що <laughs> я не одна така. І виявляється, є інші люди, які думають, щось зі мною не так. От. Тому знайте, що якщо раптом що, ви не одні. А якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Я думаю, далі в мене будуть ще й інші класні-класні відео. Па-па, гарного вам дня, вечора, ранку і бережіть себе.
Забагато для Атоса, але надто мало для Графа.